В наступному записі щоденника отця Серафима видно, як сльози матерів, які плачуть з приводу безвір'я своїх дітей, до глибини душі зворушують чутливе серце священника. Отець Серафим наводить приклад святої Моніки, покровительки навернення дітей до Бога. Багато років вона молилася за свого невиправного сина, Августина, і непохитно вірувала, що він віднайде Господа і спасеться. Врешті її син став святим, великим вчителем церкви. В усі часи молитва святої Моніки підтримує кожне материнське серце, яке страждає через те, що її дитина забула Бога. В той день на службі було 5 жінок, і ця болісна тема враз вилилась в сльозах однієї з них. Отець Серафим знає їхню долю і тому співпереживає цим матерям, діти яких, отримавши благодать віри в рідному домі, малими ще молилися, однак пізніше, коли відлетіли у широкий світ, немов пташенята з гнізда, забули про материнські настанови і розтратили той безцінний скарб, який винесли з дому. Колись уповноважений з релігії в місті Полонне демонстрував як доказ злочинної діяльності отця Серафима одну з його фотографій, на якій він був в оточенні дітей, котрі святкували своє перше причастя. Чиновник погрожував Серафиму суворим покаранням, оскільки він, священник, заплямував душу невинної дитини, принісши їй Ісуса. Згідно атеїстичної ідеології, це великий переступ. Слуга Божий залишає ці спогади без коментарів. В душі лише невимовний жаль. Матері плачуть, бо діти живуть без Бога. А ми продовжуємо молитися. Втіш їх, Ісусе, так, як колись ти втішив Моніку.
Не плач, Ісус приходить і втішає, виходить назустріч, як в Наїмі. Сьогодні було їх п'ятеро, але разом із ними незлічені легіони, котрі, як Моніка, благають про чудо. Чи ти жива, старенька Метхільдо, яка роками виплакувала очі за сина, що віддалився від Бога? А Марія піклувалась дітьми, немов ніжними квіточками, оберігаючи їх від буревіїв невіри. Радісно було бачити, як вони побожно молились. А тут увірвався ворог, він заманив їх до себе і тепер змушує їх до блюзнірства. Як же не плакати? В день Святої Моніки в пам'яті стоять шереги матерів в сльозах. Ще бачу їх, тих матерів і бабць, як ведуть вони свої скарби до ліжечка Ганечки, а вона захриплим від напруги голосом навчає їх любити Ісуса. Потім ясний день першого причастя. Ще пару років, потім одні тільки сльози і смуток. Зникає дитяча віра, йдуть у забуття молитви і нагадування про спасіння. Стрімкий потік життя поглинає всякий ідеалізм. Можна зрозуміти Катю, коли, трагічно втративши малого Віктора, вона плаче, як матір, але жертвує дитину Богу, кажучи: може, краще, що він загинув, і світ не мав часу зіпсувати його. Колись міліцейські показали мені фотографію з дітьми, а навчання дітей назвали злочином. І ось матері плачуть, а ми молимось. Втіш, Ісусе, як втішив Моніку.